Скандальний прапор було помічено в роздягальні сербів. ФІФА почала розслідування. Луческу запропонував нововведення в УПЛ. Європейський клуб поновив інтерес до Довбика. Та Левандовський, який заткнув рота вболівальникам Саудівської Аравії. Мої вітання, друзі, говоримо про головні новини футболу. Вподобайка і стартуємо. Почнемо з УПЛ. Вчора відбулось два матчі. У першому Інгулець переміг Верес з рахунком 1-0. Цей матч мені вдалось, а точніше прийшлось переглянути через один момент. Мені хотілося дізнатись, а що ж там взагалі з полем Інгульця відбувалося. Якщо не в курсі, зараз покажу вам відос. Сторіс виклав Діма Поворознюк, на якому показав, в якому ж стані було поле Інгульця перед цим поєдинком, і це повний трендець.
От ви думаєте, <laughs> що є в українській прем'єр-лігі погані поля? Зараз я вам покажу. <laughs> Поле української прем'єр-ліги. А тут ми сьогодні граємо.
У мене лише одне питання після того, як я це побачив. Так Поворознюк же він агроном, фермер. Він 100% знає, як поратись з тими полями, газонами, як тримати їх в належному стані. Чому тут випалена трава, блін? Що це? Добре, що зовсім скоро ліга піде на зимову паузу, бо не хочеться такі поля бачити більше. В другому ж поєдинку «Динамо» не змогло подолати «Металіст» 1925. Нульова нічия 0-0. Питань до гри киян, як завжди, дуже багато. І в першу чергу питання до... Як у здоровому глузді можна зняти одного з найкращих гравців на полі і випустити Бєсєдіна? А як Сіваспор буде розглядати Бєсєдіна як кандидатуру до трансфера, якщо він сидітиме на лаві? І дуже цікавий момент, хочеться відзначити Луческу. «Динамо» ж ніби вже трішки відпочило, вже немає такого шаленого, шаленого графіку, да? У «Динамо» відпочило і зараз вже може просто виходити і викладатись на всі 100. Але ні. Як ми бачимо по результату, ні. Відмазки Луческу. Я про це хотів поговорити. Вони вийшли на новий етап, на новий рівень. В кожній команді є гравець, який виконує пенальті. Раніше у нас їх виконували Циганков, Депена та Родрігес, а зараз лише Вітя. Минулого разу Циганков забив, пробивши у лівий кут. А сьогодні вирішив змінити кут. І воротар зіграв вдало. Пенальті – це завжди лотерея. Секонд-хенд – це лотерея, а пенальті від майстерності залежить. Наразі на чемпіонаті світу простежується тенденція збільшення кількості компенсованого часу. У нас же команди, які влаштовує рахунок, тягнуть час, вони довго проводять заміни та повільно вводять м'яч у гру. Потрібно спробувати брати приклад із чемпіонату світу, давати стільки часу, скільки було витрачено суперником. Можливо, ми прийдемо до цього наступного року. Грати, поки «Динамо» не заб'є, мав на увазі пан Луческу, і проводити всі матчі в одному місті. А це і все скиглить. Словом, повторю свої вчорашні слова. Мені дуже хочеться, аби цієї зими київське «Динамо» якось змінилося в плані гравців, в плані, не знаю, тренерського штабу.
Інакше ця історія буде все більше падати на дно, на жаль. Ну і давайте перед тим, як рушати до чемпіонату світу, згадаємо про Артема Довбика, що до нього є цікава трансферна інфа. Салернітана розглядає варіант підписання нападника Дніпра 1 Артема Довбика у зимове трансферне вікно. Італійці зацікавлені в орендній угоді, але дніпряни навряд чи погодяться на такі умови. Трансфермаркт оцінює гравця у 6 мільйонів євро, а контракт у нього до 23-го року. Я переконаний у тому, що саме так і відбудеться. Дніпряни вмовлять Довбика, аби він залишився до кінця сезону, і Дніпро таким чином буде мати куди більші шанси на перемогу в чемпіонаті. Друзі, взагалі уявіть, що буде, який буде галас, якщо Дніпро 1 стане чемпіоном. Звісно, інтерес з боку провідних клубів буде відповідним до всіх футболістів Дніпра. Ну і в першу чергу до Довбика, Піхальонка, ну і, можливо, Сватка. Друзі, сьогодні чемпіонат світу, УПЛ, перша ліга. Є що дивитись і на що прогнозувати. Але в першу чергу робимо свої прогнози на матчі топової першості. Роби прогнози у Favbet, підтримуй тих, хто підтримує нас. Заходь на сайт за посиланням і отримуй бонус на перший депозит в розмірі 4,5 тисяч гривень. Ну і головне, друже, будь всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми їдемо далі. А тепер до чемпіонату світу. Поєдинок Австралія-Туніс, на ньому загострювати увагу не будемо. Там австралійці перемогли 1-0. Бойовий, динамічний матч, замість якого я дивився матч Інгулець-Верес. Вибачайте. Дубль Мбаппе приніс Франції перемогу над Данією. Ясна річ, французи з цієї групи вийдуть без якихось проблем. Взагалі, поки одна з найстабільніших топових збірних на цьому чемпіонаті світу – це, власне, збірна Франції. Виглядають переконливо, сильно, навіть попри відсутність низки важливих футболістів. Порадувала збірна Польщі, яка прибила вискочок Саудівську Аравію 2-0. Перед грою фанати кривдників Аргентини вивісили банер, на якому було написано «Де Левандовський», а питання «Де Месі» було закреслене. Звісно, Левандовський, скоріше все, навіть не знав про існування цього банеру, але дуже символічно, що в цьому матчі він віддав і асист, і забив гол, і, в принципі, man of the match. Безумовно. Хіба можна тому не радіти? Аргентина оговталась від поразки в першому турі і перемогла Мексику 2-0. У цьому матчі відбулось цілих два рекорди. По-перше, нападник збірної Аргентини Ліонель Мессі став наймолодшим та найстаршим футболістом, який робив гол плюс пас у грі чемпіонату світу. Вперше це було на Мундіалі 2006 року, йому тоді було 18 років, а повторив дане досягнення Мессі вже у віці 35 років. Інший же рекорд стосується відвідуваності. На цьому поєдинку було 88 966 глядачів. Як повідомляє прес-служба FIFA, це найвідвідуваніший матч чемпіонату світу після фіналу 94-го року Бразилія-Італія. Цю гру відвідали 94 194 глядачі. Власне, запальний був ігровий день, впевнений, і сьогодні такий буде.
Але всплив треш, який трішки підпсував картину. Треш ультра рівня, і, звісно, друзі, від кого його чекати, як не від братушок русні, від сербів. Перед матчем збірної Сербії проти Бразилії на чемпіонаті світу у роздягальні сербської команди висів прапор із зображенням території Косово та Метохії. Ці території були зображені в кольорах сербського прапора, а також поверх них надпис «Немає права здаватися». Це найтрешовіший ЧС. Спорт вне політики. Футбольна асоціація Танок Косово вже подали скаргу у МОК та ФІФА на Федерацію футболу Сербії. ФІФА ж, в свою чергу, чи то заради галочки, чи то справді через занепокоєність епізодом, почала розслідування. Не знаю, куди це розслідування зайде, але той факт, що братушок треба кікнути з мундіалю і європейських змагань, це факт. Спочатку їх клуби їздять до Пітера і там копають «Зенітом». Тепер прапори, на яких не їх території, малюються як свої. Це взагалі провокування масштабного конфлікту. <clears throat> Спорт вне політики? Усіх прибічників русні, мамкіних імперіалістів треба кікати з спорту, поки в їх країнах не почнеться нормальне цивілізоване життя без подібних історій. Не можна їх пускати в спорт, бо завдяки цьому у них є чудова можливість свої оці наративчики, оці методички поширювати на весь світ. Кому воно потрібно? ФІФА, УЄФА, зробіть якісь висновки. Ну що ви втратите, якщо ви кікнете збірну Сербії? Та нічого, репутація ваша тільки зростатиме. ФІФА, чекаємо на достойні реакції. А від вас, друзі, я чекаю палких коментарів, гайда їх писати, після чого вподобайки ставити. Не забувайте також підписуватись на канал. З вами, як завжди, був Макс Коляда, канал Трибуна. Дякую за перегляд цього відео, друзі. Бережіть себе і па-па. До зустрічі.